Пригадайте, що ви знаєте про роман як жанр літератури? Які романні твори траплялися на вашому читацькому шляху? За визначенням літературознавчого словника, роман – місткий за обсягом, складний за будовою прозовий епічний твір, у якому широко охоплені життєві події, глибоко розкривається історія формування характерів багатьох персонажів. Головними структурними елементами роману є розповідь та творений нею уявний світ у просторі й часі, населений персонажами, наповнений подіями, укладеними в сюжет. Роману властива пряма мова у вигляді діалогів і монологів, описи, авторські відступи, глибокий психологізм. Розмаїття роману вражає. За змістом виділяють такі романи: соціальний, соціально-побутовий, психологічний, історичний, філософський, сатиричний, пригодницький, біографічний, науково-фантастичний, і це ще не повний перелік. Усі ці типи роману були представлені в дев'ятнадцятому столітті. Російський літературознавець Михайло Михайлович Бахтін, досліджуючи теорію роману, зазначав, що це жанр, який постійно шукає, переглядає усталені форми. Саме таким може бути жанр, який перебуває в зоні безпосереднього контакту з рухливою дійсністю. Візьміть собі до уваги ключові риси роману як жанру: значний обсяг твору, події розгортаються протягом тривалого часу, велика кількість персонажів, показаних у процесі життєвих змін, у взаємодії зі світом, кілька сюжетних ліній і конфліктів. У дев'ятнадцятому столітті до рис необхідно також додати орієнтацію на зображення дійсності, достовірність, зіткнення героя і суспільства, наявність типового героя у типових обставинах.